Так, вибачте, що довго не виходила на зв'язок. Ось білка. В притулок я приходила, але відео знімати зовсім не було часу. Тільки що такі були цікаві тут перегони у Паші з Сніжинкою. Поки я достала телефон, воно білочка старюнька наша бігає. Весна, все радіє, хтось хворіє. Ці поки що зачинені. У нас тут таке щось відбувається. Тут іде розподіл. Воно, так, бачите, що робиться? Воно. Це жах. Я не знаю, як з ними боротися і як їх розсаджувати. Що робиться? Воно все заканчується, звісно, добре поки що. Ну це ж Том, що, показав, який ти молодець? Це ти не молодець, це ти. Так! Ну це, огризаються, сражаються. Оці два пацана. Оце пацана. А оця діваха Ляля, так вона зовсім їсти нікому не дає. Бусинка заховалася. Ну, в общем, тут, я не знаю, якщо ми їх не пороздаємо, вони або мене з'їдять, або друг друга з'їдять. Їх треба відокремлювати. Ну, жалко з такого вольєра кудись переселяти. Тут у них свобода, попугаям. І так ми вже ось двох оцих миролюбних відселили. Ось о, Фея і Ая. Вони такі мовчазненькі сидять, вони гуляють у нас і вночі ми їх залишаємо на самовигулі, вони шкоди не роблять, воно та щось гризе, м'яско ми їм давали, доїдає кісточку там в буді в себе. Ось о Паша. Ну, в общем, тут просто дуже багато треба порядки наводити. І хочеться вам щось і про них і зняти цікаве. Ну, а цікаве в нас, коли трапляється, то не завжди можу зняти. Ну, а так, ось будні наші. Ліза, цуценята поки сидять закриті. Білочка витребувала свою дозу уваги і м'яса. Ну, але Соня, ой, чого ти так гавкала на мене? Чого ти на мене гавкала? Паша, чого вона на мене гавкає, а? Чого вона на мене гавкає? Скажи їй, що я ж своя. Щось шукають. Минулорічний сніг шукають. Вже маю надію, снігу не буде. Білочка пішла провірила, а все білочка. Це білочка, це білочка. Ну, буде час, ще трошки зніму щось.